Хлопці, всім привіт! Сьогодні на огляді ось маю таку електричку, електромобіль MG, англійський бренд, заснований в 1924 році Вільямом Моррісом. Ще його називають Morris Garages. Автомобіль з ємністю батареї 44,5 кВт, їде твердих 250 км. Я думаю, якщо на екорежимі там повиключати все, то можна до 300 проїхати. Але автовиробник заявляє 300, ну 250 він їде 100%. MG ZS. Це такий якби паркетник, він мені чимось нагадує Mazda CX-5, спереду особливо. Високий кліренс, класний, так що для жінки чи навіть для себе їздити дуже класний автомобіль. В гарному кольорі, такі LED ходові вогні, два ключі присутні, сенсор мертвих зон є, безключовий доступ. Потім, що там у нас ще є? Камера заднього вигляду, задні парктроніки. У нас по автомобілю шкіряний салон повністю, водійське сидіння з електроприводом. Дістронік є, адаптивний круїз, велике мультикермо, 100 тисяч пробігу, велика мультимедійка з функцією Android Auto і Apple CarPlay, підігріви сидінь, автохолд, три види їзди є, еко, спорт і звичайний, потім три види регенерації є. Подивіться на салончик, в якому крутому стані. Багажник досить вмісткий. Подивіться, поличку можна виняти, він тут ще буде глибокий, дві зарядки присутні, ремкомплект, аварійний знак і крюк. По автомобілю, подивіться, тут є якісь маленькі сколи, але спереду, але так, взагалі він в ідеальному стані. Ось тут є скол на капоті одненький, і ось тут якась царапка навіть десь була, навіть не бачу. А ось одна маленька царапка, але її не видно. Панорамний дах на всю стелю. Просто шикарно дивиться, хто любить панорами. Ось, будь ласка, подивіться, на всю стелю панорамний дах. Так що, якщо когось цікавить ось така MG-шка 20-го року, 100 тисяч пробігу, пригнаний з Нідерландів. Бюджет дуже класний. Телефонуйте, пишіть. Всім пока, всім гарного дня.